Не можу сказати. Ну, мене звати Микола. З вами я, Микола. На оцьому відео. Я це дивився. На оцьому відео, де 777 переглядів. Заходимо. І заходимо в коментарі. Виключаємо музику. Вибираємо любий коментар. Я його прикріплю. Считаю, получается, три рази. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 у нас. Значить, получается буде. Считаю до 18 чи до 17. Не знаю там. Ну, вибираємо цей коментар. Закріплюю. Ну, мені це не можна. Окей. Не буду. Ну, цей коментар получає перший лайк. Ти обраний. Пишіть більше коментарів. Буду вибирати коментарі. Пишіть під всіма моїми шорсами. Дякую за увагу. До побачення.